Син подзвонив, і він бачив, як залетіли самольоти по Запоріжжю, він в Запоріжжі. Сказав, війна. До останнього не вірилось. Змінилося все. Ми ж працюємо з соціальними працівниками, по стареньких, по, по інвалідах своїх поїхали під обстрілами, під снарядами, їздили, велосипед. Снаряди на тебе літають, а ти їдеш, бо тобі до людей треба. Працювали в пункті незламності і почали керованими авіабомбами кидати по мирних жителях. Це дуже страшне. По вісім керованих авіабомб по нашому невеликому мирному містечку. Волонтерами приїхали, роздавали гуманітарну допомогу, прийшли люди, які телефони заряджали, які відпочивали в нас в підвалі, годували, столова, і туди пішли прильоти. Попав аж донизу, накрило. Я вижила, бо я в коридорі була. Ну, кинуло, метрів чотири летіла, побило ноги, перебило обидві, руку зламало, зуби вибило. Прийшла в тяму, як ото кажуть. На тілі у мене залишилось тільки пояс від, від штанів. Все побите, все розірване. Витягую, терчить же ж позастрявало в тілі. Он ж поки шок, ти витягуєш свого тіла. Дерево застряло. Да, всі в осколках побиті. Вивезли нас військова медицина. Їм ми дуже вдячні. Переведе нас в госпіталь за Оріхом, туди. Там бистренько, що нам накололи, повезли на обласну лікарню. Там вже почали нас ремонтувати. Вставили спиці, поставили пластину, лежала два місяці, не могла вставати. Тоді і так потім на коляски, на коляски син возив. Да, вилікували, підняли на ноги, поставили. Вже як прийшли до тями, подзвонили, я сама подзвонила, питала, яку вони допомогу можуть. І вони сказали, ми дамо вам реабілітацію.
Пацієнтка Проценко Жанна е, отримала мінно-вибухову травму з пошкодженням е, головного мозку і пошкодження кісток кінцівок, це пошкодження великогомілкової кістки.
Тут дуже, дуже гарно, санаторій гарний. Відпочиваємо і морально, і фізично, як кажуть, лікують тут. І соляня кімната, і кімната, де ми ароматерапію проходимо, там теж релаксуємо, відпочиваємо.
Ароматерапія – це один із видів такої заспокійливої терапії. Знімають тривожність, покращують сон.
Два дні ще я тут на костелях, зараз я по, по приміщенню можу ходити. Це дуже. Я подвижна людина, мені треба <laughs> двигатися. Те, що я лежала, це була травма дуже велика, що лежача. Я ходю, я ходю.
Процес пішов позитивний, почувається вона добре, ходить без палочки, займається з психологом, результати позитивні, будемо надіятися, що в майбутньому все буде добре.
Ринат Ахметов, дякуємо. Да, тут безмежно.
Вдячність йому. Ця людина, я не знаю, мабуть, одна, яка так допомагає і дітям, і постраждалим. Не дочекається Росія, що ми падемо духом, не падемо. Ми виживемо, ми переможемо, заспокоїмося тут і поїдемо назад. Додому, в Оріхів. Ми знаємо, що ми там потрібні. А хто, як не ми, да?